Три роки поспіль, а якщо не більше, ми зібрані, ми приходимо сюди кожну неділю о п'ятнадцятій нуль нуль і підносимо до Бога свої молитви. Якби на то не було волі Божої, якби на нас усіх не було благословення Боже, хіба б ми зібралися тут?
Дійсно, вже третій рік поспіль пам'ятний хрест є місцем важливої події, яка об'єднує представників різних релігійних конфесій та звичайних мешканців, щоб разом помолитися за мир в Україні, за наших захисників і за спокійне майбутнє під мирним небом.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Боже, ми дякуємо за те, що Ти дав нам силу і владу наступати на обставини, говорити цим обставинам, аби вони підкорилися. Тож ми говоримо цій війні: замовкни, зупинись.
Під час молебню лунали щирі слова молитви до Всевишнього про закінчення війни та повернення миру на українську землю. Представники різних конфесій, об'єднавшись навколо спільної мети, читали молитви за здоров'я наших військових, які щодня боронять незалежність і територіальну цілісність України.
Дорогий Отець Небесний Ісус, склоняємося перед Тобою, Боже. Просимо, щоб Ти сьогодні тримав Україну в своїх руках, Господь. Просимо про Твій захист над нашим небом, Господь, нашими домівками, нашими рідними і близькими, над нашими воїнами, захисниками і захисницями, Ісус.
Господи небесного війська, що перемагає зло і смерть в цьому світі, і я прошу Тебе, щоб Ти захистив своїм щитом наших воїнів і дав їм перемогу над російськими загарбниками.
Молебень став справжнім символом єдності кременчужан. Попри різні релігійні традиції, усі присутні збираються разом зі спільною метою – підтримати Україну в молитві. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.